Продається двохкімнатна квартира на ставках чешського планування. В цих квартирах дуже просторі кімнати. Бачите, ця кімната 18 метрів квадратних, вона дуже така об'ємна. Бачите, що тут стелі вишпакльовані, підлога у всій квартирі линолеум, стіни вишпакльовані, все рівненько зроблено, якісно. Балкончик достатньо великий, знизу він обшитий, утеплений. І вся квартира зовні теж утеплена. Кондиціонер залишається. І, до речі, залишаються всі меблі і вся техніка, що ви побачите на відео. Ідемо далі. Тут є ще і велика кладова, і вона така велика і глибока, що тут можна зробити цілу гардеробну кімнату. Вона дуже об'ємна. До речі, ви бачите, що кімнати окремі. Заходимо у спальню. Спальня обладнана меблями. Повністю спальний гарнітур, все, що необхідно. В квартирі замінена проводка та замінені стояки з опалення. Заходимо у ванну кімнату. Вона, до речі, перепланована, дуже об'ємна. І тут у нас стоїть такий бак для води резервний, такий запас, який завжди у вас буде вода. Заходимо у кухню. Кухня повністю обладнана меблями. Знову ж таки, всі меблі і вся техніка в квартирі залишаються. Бачите, як розміщені грамотно меблі, які не забирають простір. І тут вільно стає стіл. Бачите, ще скільки тут місця. Тут у нас є газовий лічильник там усередині, і витяжка, і газова плита. Тут і посудомиючна машина. Подивіться, які тут стіни завтовшки. Бо це цегляний будинок. І всі труби, зараз показую, пайка. Всі стояки замінено. В таку квартиру ви можете заїхати і одразу, бо вона зовсім не потребує додаткових чи термінових вкладень. І меблів тут достатньо, і техніки. І такого житлового фонду, до речі, у нас небагато. А ще й зона відпочинку поряд.